Що?
Зараз твій телефон заберу.
Добрий день.
А чого ви то фоткаєте?
А що ви їздите, блядь, кошмарите людей? Кого телефон заберете? В мене?
Доброго дня.
Доброго дня.
Старший уповноважений коменданта Львівської області, Сихівський Т Ц К та С П, перевірка військово-облікових документів. Пред'явіть, будь ласка, не знімайте на телефон документи.
Що ви, покажіть. Витягніть. До повного ознайомлення.
Ваші документи. Я вам свої показав документи. Пред'явіть, будь ласка, свої.
Ні, це не документ. Що це за документ?
Що це таке? Не треба знімати. Я зараз заберу телефон і завезу тебе на Вітовського, що ти не маєш права на Вітовського, в, в С Б У завезу, згідно сто чотирнадцять, ти не маєш права військовослужбовця.
Ви не маєте права. Куда? По одному говоріть. Що, яка? В смислі не маю права?
Не маєш, військовий належить до категорії державної таємниці, якщо ти не знаєш, так.
Да? Тут що, військова якась, блядь, этот,
При чому тут військовий?
Не
блокпост или що?
Кожен військовослужбовець належить до категорії
матюкайтесь, мужчина.
Що?
Не матюкайтесь, до вас не, не матюкаються.
державної таємниці.
Я не матюкаюся, говорю.
Документи пред'явіть, будь ласка.
Документи, що свідчать особу.
А ви покажіть. Це що? Клим Назар Васильович.
Це є посвідчення.
А далі? Ага, а ваше? Це що?
Читайте.
Службове посвідчення особи повноваження вручати повістки.
Ваші документи, будь ласка, пред'явіть.
Ага.
Військово-обліковий першу чергу.
А це ваш документ такий?
Я вам ще раз покажу. Це є посвідчення згідно сімсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів України. Документи пред'явіть, будь ласка.
А що, нельзя снимать машину Т Ц К?
Ну, та при чому тут ви що так взяли, підійшли, зняли
Ваші документи, що
Ну,
ваші документи?
засвідчують особу.
зняв, що ви ходите, блядь, перевіряєте
Не
Я маю повне
документи.
матюкайтесь, мужчина.
право. Документи пред'явіть, будь ласка.
Ваші документи.
А я не маю права зняти вас.
Ваші документи, мужчина.
Ви обличчя ні.
Чого?
Ваші
А
Обличчя заборонено
документи.
чому заборонено?
знімати військовослужбовця, обличчя заборонено
Не
Ваші документи.
знімати.
чіпайте мене руками.
Ваші документи, ніхто вас не чіпає.
Щас, я ніде не йду. Не
Документи пред'явіть, будь ласка.
Ваші документи.
чіпайте рукою мене, бо собака
Та ніхто не чіпає
А чому
гризане, блядь.
тебе.
собака без, без намордника ходить?
Бо я біля будинку, блядь,
І
І що з
на
що?
того? І
площадці.
Ви маєте, ну, тим більше.
що? Як гризане, будете відповідати ви.
Да? Ну, да.
Де громадське місце?
Так.
Не треба мене руками чіпати. В тіньок іду.
Пред'явіть, будь ласка.
Ваші, ваші документи.
Пошліть, покажу.
Не пошли, а пішли.
Я сказав, пошліть, покажу. А, казать пошли? Ну, пошли, покажу.
Кажу, пішли, а не пошли.
Я сказал, пошли.
Українське слово, в мові такого слова немає.
А какая разница, на каком языку мне разговаривать?
Да, одна дает, другая дразнит.
Ваші документи, що засвідчують особу.
Какая разница?
Сейчас покажу. Пошлите ко мне домой. Я вас приглашаю домой.
Документи у вас мають бути на руках, шановні.
Документи у вас мають бути тут.
Ви так
Та що, блядь, не виходіть із дому, та не тикай мені.
Не матюкайся! Не матюкайся, зрозумів,
Та
собаку брати.
блядь.
не надо мене руками трогати. Що? Та ти сам чмирь. Ко тобі?
Чого ти так себе, чого ти так себе поводиш?
Я все пишу. Хто чмирь?
Чого ти так себе поводиш?
А хто
Чого ти так себе
Хто?
чмирь, блядь?
поводиш?
Хто?
Як я повожу?
Хто? Хто?
Попросили
Ви
Хто?
документи, я кажу,
Хто?
починаєте, ви починаєте
пошліть покажу.
Хто?
провокувати,
Пошліть покажу
Хто? Що
починаєте
документи.
покажи?
провокувати, знімати обличчя, що режисер,
Та хто чмирь, блядь?
Хто?
Хто чмирь?
тому що так ви себе поводите.
Хто? Я не знаю хто.
Чмирь твоя фамілія.
Ти поняв?
Я все сняв, блядь, я все сняв.
Блядь.
Що ти мене ногами піх... Фу, блядь, я все сняв, нахуй, підарас.
То пиздец, блядь.
Я все сняв, нахуй. Я все сняв, що ти плюєш, сука.
Чого ти так себе поводиш? Звідки ти є? Звідки ти є?
Підарюга йобана, нахуй.